Мешканці вулиці князя Острозького пікетували сесію Рівнеради. Вони вимагали у депутатів скасувати рішення про виділення земельної ділянки під будівництво нового житла поруч з їхніми будинками, яке міські обранці ухвалили на одній з попередніх сесій.
І все, що в нас є, це ще маленька зелена зона, яка теж захаращена. На три дома одні дерева і все. Якщо вам цікаво, можете приїхати глянути наш дитячий майданчик, на ту горочку і на недоломані качельки.
Жителі будинків 14 і 16 вважають, що замість п'ятиповерхівки потрібно збудувати садочок або облаштувати дитячий чи спортивний майданчик. На підтримку цієї позиції мешканці уже зібрали понад 1000 підписів. До речі, депутатом цього округу є Володимир Коваленко, який, за словами пані Наталії, жодного разу не приходив на збори мешканців, хоча його і запрошували.
Мене цікавить наш депутат Коваленко. Ми його запрошували, шановний, до вас звертаюся. Ми вас запрошували, на чотири рази ми робили збори громади. Вас запрошували, ви не з'явилися. Вам не цікавить те, що в нас, які в нас питання, які в нас проблеми. Нам взагалі цікаво дитячий майданчик, спортивний майданчик, лавочки для пенсіонерів і бесідочки. А ви голосували за те, щоб нам побудувати п'ятиповерховий будинок.
На захист мешканців стала депутат Рівнеради Марія Конощук. За її словами, крім будівництва будинку, там стоять ще й гаражі, споруджені незаконно.
Сміття прибрали, вистроїлося 16 чи 17 гаражів. Металева зона в місті розростається. Не це не тільки проблема Юбілейного, це проблема всього міста.
Проте мешканці звинуватили Марію Конощук у тому, що там за 100 метрів знаходиться і гараж її сина. Врешті-решт депутати Рівнеради своїм рішенням скасували забудову по вулиці князя Острозького. Свої голоси за заборону будівництва віддали 43 міські обранці. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.